Казка цікава і повчальна. Називається «Дванадцята вечеря». От жив собі один чоловік, дружину мав, любив її. А знаєте, от з любові діти народжуються. І дітки в них, хлопчики, народилися, та й живуть вони щасливо там. Троє синів у них. І добре жили. І така родина була, і дружня, і разом працювали. Ну як знаєте, як в сім'ї лад, то воно всюди лад. І в полі, і в господі. Але не буває так, щоб завжди щастя було. Якось та бідна жінка захворіла, і що не робили, до яких лікарів не возили, не помогло, і вона померла. Та лишився батько з дітьми. Та якось там час минув, а одному тяжко, без дружини, та й лад потрібен в хаті, та й жіноча рука з хлопцями тако. Та й він собі напитав, нашукав собі, там сусідка була. Така вдовичка молода, та й до нього раз через раз приходить, та він так і... А він багатенький був чоловік, та й одружився з нею. Вона погодилася з ним заміж за нього вийти, попросив, одружився, та й тільки що вона молода, він старший, та й воно якось... А вона тако, як кажуть, м'яко стелила та твердо спати. Ніби поки там ходили та зустрічалися, то вона ніби й лагідна, привітна була, а вона виявилась жадібною і поганою людиною. Та й поки сюди-туди, та й вже як в свої права ввійшла, та й там вже він їй ключі віддав, все хазяйство, та й вона давай в тій хаті порядкувати, та й тих дітей сварити, гризти, та йому дістається. Він тако терпів, терпів, каже, дітки, це ж нову маму слухайте. А вони кажуть, тато, знаєш, ну от нема вже радості, щастя в тій хаті, і цей хліб в горло не лізе, як вона його там прикаже, та ще щось викаже, знаєте, такі лихі люди бувають. Та й потрохи-потрохи, та я кажу, тато, ми вже будемо відділятися, кожен своїм життям, та я собі хату побудую, та я вже там в прийми піду, та й пішли діти з хати, він сам з нею лишився. А воно ще гірше, як дітей немає, а вона така сварлива, вона така весь час. Та вона молода, і ще гуляти хочеться, а він же такий в літах, та вже йому важко, та й вона його не любить, та й сварить, та й дідом обзиває. Ні шани йому ніякої, та й те життя замість радості, та одна біда та й горе. Тако коли-неколи він там до дітей вибереться в гості, але ж господарство кидати своє не можна, та й вертається в ту хату, а там, ну, ніякої радості в тій хаті немає. А вона така жадібна та скупа. Він раніше то до них і гості, і сусіди заходили та допомагали чимось, а вона, хто до них зайде, вона висварить, вибатькує, хтось там, він навіть бачив, яка сусідка зайшла запитати, чи цибулини нема, вона саму маленьку, поганеньку кинула, забирайся, щоб я тебе не бачила. І це ж його господарство. А вона до рук прибрала, та й живе він.
Ні радості, ні щастя йому немає. Коли це надходить різдвяний час, як завжди вся родина, як раніше вони збиралися за столом всі, та різдвяна вечеря була, та й і за столом всі сидять, та й смачненьке поїдять, та й гостей запрошують, та й місця для своїх померлих предків лишають, та й кутю на вікно поставлять, щоб оце, ну, як згадують. Не без того, щоб і чарочку випити, та куті поїсти, та пирогів, та то, знаєте, як напечуть пирогів, поставлять горою, а батько сховається, каже, мене видно за пирогами. А діти кажуть, ні, тату, не видно, так щоб і на той рік видно не було. Та й тато обійде, візьме в макітру з кутьою, та обійде все господарство, та худобі трошки дасть, та й щоб вона не хворіла, та й влад, і радість якось після цього свята, і злагода в хаті. Я знаю, ви теж так святкуєте, бо ці, коли родина вся збирається, кажуть, ну воно й тепліше на світі зимою буває, та? Але цей раз вже ж і діти відійшли від них, і ніхто до них в гості не прийде, та й ніби стіл, і є що їсти, є що пити, ані радості ніякої в хаті немає, тільки смуток. Він сидів, сидів, та й думає, ні. Еть, на Різдво я сам святкувати не хочу. Та й вдягає кожуха, йде з хати, вона, ти куди? Він каже, піду когось в гості запрошу, не можна ж самими сидіти. Куди? Та нам самим мало. А ну цить, він каже, хоч раз на рік моє слово має бути. Хоч не хоч, еть як хочеш, сварися, не сварися, я таки когось в гості заведу. Та й вийшов, куди там, Різдво, всі по хатах сидять, сніг, там місяць, тільки ріжок виткнувся. Ходив, шукав, нема ж кого запросити, та й в очі сніг летить, та й думаєш, навіть додому йти не хочеться. Коли дивиться, а під тином та дід старий жебрак сидить, якось там загорнувся, та й, о, каже, діду, слава Богу, ви мені трапились, ходіть до мене на вечерю. Та дідусь піднявся та й заходять в хату. А вона, ти що, це якого жебрака завів? А ну цей жінка каже, як хоче, це мій гість на Різдво. Сіли з тим дідусем та й посвяткували, та й чарочку випили, переночував, дідусь зранку пішов. Та й знов рік минає, та й знов нікого за столом немає. Знов він ходить, шукає, де б собі такого, кого знайти, напитати на Різдво. І знов того дідуся знайшов, той під тином сидить. Так він його другий раз привів. Жінка вже тако бубонить, але сказати боїться, бо той чоловік тако лагідний, лагідний, а тут ще й нагримає. Та й того дідуся другий раз привів, та й через рік знову, та так, аж 11 раз дідусь у нього різдвяну вечерю куштував. Та вже той чоловік уже постарився, вже і 12-ту вечерю готує на Різдво. Думає знов шукати. А жінка така розвередувалася, розкричалася, як хоч, куди з хати йди, а мені, щоб цього діда більше не було, що це на Різдво ти водиш всяких жебраків. А він думає, як так, то я вже й мені ця хата не треба. Бачите, з своєї хати жінка вижила.
Вийшов та йде, думає, де ж того дідуся знайти? Знайшов. Каже, дідусю, знаєте, ось я приніс вам за пазухою, тут трошки в мене і хлібчик, і ось в банячку кутя, то може тако з вами поїмо, бо до хати вже йти не будемо. А дідусь каже, знаєш що? Ти мене 11 разів на різдвяну вечерю запрошував, а давай я тебе на 12-ту вечерю до себе запрошу. Як куди? А, каже, є в мене куди. Пішли зі мною. Пішли. Бере дід його за руку та й веде. Та й веде до лісу. Ну, байдуже, хай до лісу, так до лісу, однако ж. А віхола така летить ніч, та місяць такий, тільки ріжочок стирчить із-за тої хмари. Та йдуть вони по тому лісу, та й виводить його дід на галявину. А там такий будинок красивий стоїть, прямо як панський. І таке навколо все красиве, і той там щось вікна світяться, і така, і дубочок такий молоденький коло дверей росте. Ну, захоче, каже, до мене в гості. Заходить чоловік, дивується, а там всередині, де воно в тій маленькій хаті те помістилося? Такі палати, як панські. І стіл такий, там чого тільки нема на різдвяну вечерю, і келихи кришталеві з вином, і кутя стоїть, і все, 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 що треба, і пироги, все, що треба на столі. Ну, каже дідусь, давай зі мною вгоститися. Та сіли, поїли, попили, та чарочку випили, та й так в сон хилить. Ну, дідусь каже, все, дивись, ось ліжечко та подушки та перина, та лягай поспи в мене, а завтра вже додому підеш. Ну, ліг той спати, та так йому на тих перинах спиться. Та прокинувся вже сонце, о, це я заспав. То, дідусю, щось я вже, пора ж мені додому бігти. А, стривай, каже дідусь, а ну подивись в вікно. Дивиться він, а була зима, а тут літо. Як то так? Виходить, а з того дуба молоденько та здоровенний дуб. Каже дідусь, поки ти спав, то це непростий сон тебе був. Ти 30 років у мене проспав. Ану лишень, ходи сюди, глянь, що я тобі покажу. Той дивиться, а дідусь дістає дзеркальце. Ану глянь нього. Глянув чоловік, а він молодий в тому дзеркалі. Як то так? А так, каже дідусь, ти в мене 30 років проспав і на 30 років молодше став. То тепер ти молодий, здоровий і красивий. Я тобі за твою доброту нове життя подарував. А де як? Де моя родина? А твоя родина, каже, а подивися ось в цю криницю, ти все побачиш. Заглянув чоловік в криницю, а там воно йому показує, як його діти живуть. Вже добрими, заможними людьми стали, вже й дідами, вже й онуків бавлять. А бач, кажуть, в них кожного своє життя. А жінка моя де? А каже, жінка твоя, диви. А показує криниця, що вона лихою стала, те багатство їй в радість не пішло, та такою панею стала, та людей покріпачила, та якось через болото їхала, та впала, та топилася, та кричала, що порятуйте, а їй тільки зверху стебло цибулини впало. Та так вона й втопилася. Ну, каже той дідусь, тепер ти за свою доброту, за щирість маєш нове молоде життя.
Починай його знову та не помилися. Шукай собі дружину, щоб тебе любила, щоб діток мали собі, і щоб в родині була злагода, і кожне Різдво збирайтеся разом та запрошуйте когось, може, бідного чи нещасного, та допоможіть, і так це добро по світі пошириться. Ото і вам казочка, щоб ви разом в злагоді жили, і свята разом зустрічали, і допомагали кому, в кого немає, то допоможіть, як у нас ось волонтери та добровольці нашої армії допомагають, то так легше разом проти всякої біди вистояти. Ото вам казочка, а мені радість від того, що ми разом з вами, українці, одна єдина родина, іншої в світі немає. І то як за столом всі збираємося, і наші предки разом з нами, і наші онуки, і пращури, всі ми за одним столом збираємося, і всі віки в одну точку сходяться, дивимося один на одного і розуміємо, що краще на світі за нас, українців, немає. Шануємося і любимо один одного. Слава Україні і героям слава!